Ех, як же все-таки приємно грати у комп'ютерні ігри. Вони просто захоплюють своєю графікою, сюжетом, головними та другорядними героями. Сотні розробників щодня працюють над тим, щоб ми отримали ігри першокласної якості. Та інколи навіть невелика команда з кількох чоловік здатна на великі досягнення. Сьогодні ми поговоримо про Game Dev Tycoon – симулятор розробника комп'ютерних ігор. Як і кожен симулятор, ця гра має багато особливостей та цікавинок. Починається наша кар'єра з невеликого старого гаража, в якому є один єдиний комп'ютер. Справді, це зовсім нелегко створити гру одному, без досвідченої команди та підтримки. Але нас ще зовсім ніхто не знає, тому про команду та фанатів годі й думати. Перш за все на цьому етапі для нас робота. Проте, згодом, коли успішні ігри принесуть нам мільйони доларів, у нас з'явиться просторий офіс, команда та тисячі фанатів з усього світу. Команда, яку ви підберете, звичайно, буде не така досвідчена, як ви, тому її потрібно буде тренувати, підвищувати досвід, а також не забувати про відпустки. Щодо ігор, то тут вибір досить великий. Від найпростіших 2D ігор з примітивним сюжетом до професійних 3D забавок з прекрасною графікою та напруженим сюжетом. З кожною створеною грою нам дається можливість дослідити новий жанр, а також різноманітні доповнення, які виведуть нашу гру на новий рівень. До речі, ця забавка дуже близька, я б навіть сказав, практично розповідає нам історію розвитку ігрової індустрії. Конкуренція, ажіотаж серед фанатів – все це вводить в азарт, тому боїшся схибити і розчарувати всіх, та себе в першу чергу. Історія розвивається впродовж 30 років. Ми ж будемо грати її не довше 4 годин. Хоча час швидше залежить від того, наскільки вдало ви створюватимете нові ігри, підбираючи компоненти та складові для них. По мірі просування вперед будуть виходити персональні комп'ютери та консолі, які будуть значно популярніші за своїх попередників, тому потрібно буде витрачати добрячу суму, щоб купити ліцензію на розробку ігор для цих новинок. Що можна сказати підсумовуючи? Гра справді затягує. Навіть після закінчення гри, перемога то чи програш, хочеться грати знову і знову. І хоча гра не з такою блискучою графікою, як Crysis чи Assassin's Creed, вона заслуговує уваги, оскільки це просто унікальна гра, яка буде цікава багатьом геймерам. Ось це і все. З вами був Амацурі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!